Харків. Зараз місто-герой або східний форпост нашої держави. Він бачив на власні очі історію від руїни до повномасштабного вторгнення Росії. Історія циклічна, і Харків це знає. Бо Друга світова залишила такий же відбиток, який залишає і російсько-українська війна. Але яка історія була у цього міста між цима подіями та до цих подій? І чи була вона? Звісно, вона була. І сьогодні ми згадаємо повну історію цього унікального і неповторного міста. Офіційними датами заснування міста прийнято вважати 1654 або 1656 рік. Але насправді заснування міста почалося ще у давнину. Тут проживали різні народи – скіфи, половці, черняхівські племена. У другій половині першого тисячоліття нашої ери на цій території з'являється східнослов'янське плем'я сіверян. У X столітті слов'яни тут заснували поселення – місто Донець. Це місто згодом стало важливим пунктом транзитної торгівлі. Вперше місто Донець згадується у літописі у 1185 році. До речі, місто Донець згадується у творі «Слово о полку Ігорєвим», що є найважливішим твором часів Київської Русі. Саме у місті Донець у полоні перебував новгород-сіверський князь Ігор Святославович. Місто Донець було зруйноване ордою хана Батия в середині 13 століття. Але звідки з'явилась назва Харків? Дослідники вважають, що місто отримало таку назву від річки Харків. Ця назва вперше була згадана в книзі Великому переселенню, укладеній 1627 року. Але хто тоді заснував Харків? Дехто вважає, що Харків заснував так званий козак Харько. Але Харько – це лише легендарний персонаж козацького фольклору. За однією з версій, він був простим козаком, за іншою – сотником, який грабував поміщиків і розоряв їхні угіддя. За третьою версією, Харько був пасічником, а за четвертою – заможним хутірським селянином. Але факт заснування міста саме козаком Харько не є історичним фактом. До речі, відомий пам'ятник навпроти Госпрому, який нібито належить міфічному Харьку, насправді належить козакам, які заснували місто Харків.
Отже, заснували місто козаки і селяни, які втікли від національно-релігійного гніту польської шляхти. Особливо статистика переселення люду спостерігається в часи національно-визвольної війни Богдана Хмельницького. Переселенці почали обживати ці терени лівобережної України, які вже тоді входили до складу Московії. Разом з українцями у місті з'являються і московити, тобто переселенці вже з Московського царства. У результаті взаємодії населення, у склад якого входили і українці, і росіяни, була сформована слобожанська субкультура. Згодом Слобожанщина перетворюється в особливу історичну територію на півдні України, яка з плином часу формувала свою культуру і колорит. Року 1656-го московський цар Олексій видав указ про створення окремого харківського воєводства. Тут згодом виникає фортеця, яка складалася з 10 башт, і довжиною вона була у 1 кілометр. Вже 1658 року Харків був досить розвиненим містом з населенням понад 578 людей, і це тільки чоловічої статі. А в самому місті було близько 200 будинків. Згодом місто стає центром козацького полку. З'явилися перші слободи на кшталт Гончарівки і Журавлівки. На початку XVIII століття починають заселяти Поділ, тобто район між річкою Харків та самою фортецею. Згодом відбуваються і зміни в соціальному житті міста. У 1765 році відбувається ліквідація полкового адміністративного устрою міста. Замість слобідських полків виникає Слобідсько-українська губернія. Впродовж багатьох років Харків належав до Білгородської єпархії. Але у 1799 році було створено Слобідсько-українську єпархію з центром у місті Харкові. Було побудовано Успенську церкву. Поступово Харків стає губернським містом. З 1734 року починає свою роботу поштова служба. У 1739 році з'являється перший лікар. У 1778 році з'являється перша аптека, а вже у 1785 році виникає міська дума. Про розвиток ремесел і торгівлі свідчать найменування вулиць і провулків, наприклад, Чоботарська, Римарська, Капелюшний, Столярний, Слюсарський.
У XVIII столітті Харків перетворюється на освітне місто. Прикладом можна назвати Харківський колегіум, який став другим за значенням в Україні після Києво-Могилянської академії. До речі, саме у цьому колегіумі викладав видатний філософ Григорій Сковорода. Я вже розповідав про Сковороду і про його творчість на цьому каналі. Посилання на відео в описі цього відео. Поцікавтеся. Тут викладали повний курс наук. Бібліотека колегіуму стала першою у місті і ледь до 40-х років XIX століття налічувала близько 5000 томів. 17 січня 1805 року було відкрито один з найстаріших університетів Харкова – університет імені Каразіна. Університет є науковим і культурним центром, випускниками якого були такі як Бекетов або Данілевський. На початку XIX століття Харків уже розвивається не тільки з точки зору торгівлі, але й з точки зору промисловості. До 1897 року в місті налічується понад 70 підприємств. У 1869 році відкривають залізничну магістраль, яка поєднувала місто з Москвою, а згодом із Донбасом, з Києвом і навіть з портами Чорного і Азовського морів. У 1871 році на вулицях міста з'явилося газове освітлення, а вже за 10 років у 1881 році в експлуатацію було введено першу чергу міського водогіну. Року 1888-го Харків стає другим містом серед телефонізованих в Україні. У 1900 році в Харкові було створено першу українську політичну партію в Наддніпрянській Україні – РУП – Революційна українська партія. 12 грудня 1917 року Ленін, всупереч четвертому універсалу УЦР, який передбачав повну самостійність України, не відмовився від цілком імперських зазіхань на українські території. Приїхав у Харків і на основі липових документів проголосив абсолютно незаконно радянську Україну. Щось подібне відбувалось на Донбасі в 2014 році.
Владимир Владимирович Путин, просим вас лично обратить свое внимание.
Тому історія, як ми бачимо, має свої прецеденти. Звідси інколи виникають суперечки щодо легітимності і законності статусу першої столиці України.
За часів вже радянської влади до 1925 року промислові підприємства було поновлено. Виникали нові заводи, фабрики, тобто починалася індустріалізація. У 1940 році промисловість Харкова в 12 разів перевищувала рівень 1913 року. Року 1924-го почала працювати перша в Україні радіостанція. У 1939 році з'являється перша тролейбусна лінія Харкова. Поступово починається боротьба з неписемністю. Відкриваються школи. Усього в період з 1930-1931 років у Харкові було відкрито 23 нових навчальних заклади. У період з 1920-1930-х років починають свою роботу нові наукові організації та інститути. Прикладом є Українська рентгенівська академія або Український фізико-технічний інститут. Але також варто згадати і темні сторінки 30-х років для Харкова, бо величезних втрат Харків зазнав у роки масованих репресій сталінського режиму. Те ж саме можна з впевненістю сказати і про роки Другої світової війни. Місто переходило з рук в руки двічі. Харків пережив окупацію, голод, значні руйнування і смерті. Остаточно місто було звільнено 23 серпня 1943 року. Деякі архітектори казали, що на відновлення міста знадобиться 60 років. Але харків'яни настільки любили своє місто, що відновили його за 20 років. У середині 50-х років почала свою роботу Харківська телестудія. У 1962 році населення міста вже складало близько 1 мільйону чоловік. Тим самим Харків став другим містом-мільйонником після Києва. У період з 50-х-80-х років почалась забудова цілих житлових масивів Павлового Поля, Олексіївки, Салтівки. У 1975 році в Харкові було відкрито першу лінію метрополітену. За 10 років у 1985 році починається період реформ перебудова. У цей момент починається демократизація державного апарату, лібералізація набирає обертів. Саме перебудова стає найголовнішою ланкою у подіях, які призведуть у подальшому розвитку до проголошення незалежності України у серпні 1991 року.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
А вже у грудні до підписання Біловезьких угод і остаточного розпаду Радянської імперії. Це дало можливість новій державі створювати своє майбутнє так, як скаже народ, а не якась партноменклатура. Згодом, після ухвалення Верховною Радою Конституції України, Майдан Радянської України було перейменовано на Майдан Конституції. У результаті приватизації на мапі Харкова з'явилось безліч приватних підприємств, шкіл тощо. Більш різноманітним стало культурне життя городян. Не варто забувати, що Харків є містом університетів і навчальних закладів. Тільки з Харківським національним університетом пов'язана біографія більш ніж 100 академіків і членів-кореспондентів НАН України. Харків багатий на цікаві пам'ятки. Серед них є Харківський театр опери та балету, площа Свободи з Держпромом, площа Конституції, Дзеркальний струмінь, парк імені Тараса Шевченка, парк імені Горького, пам'ятники Шевченка та навіть програмісту. За часів міського голови Геннадія Кернеса Харків було удосконалено, з'явились нові парки, заклади, почалося будівництво доріг. Харків став дійсно схожим на європейське місто, де було безліч культурних та історичних пам'яток. Після смерті Кернеса від COVID-19 у грудні 2020 року на посаду міського голови вступив Ігор Терехов, заслужений економіст України та кандидат наук з державного управління. На цьому моменті можна було б і закінчити розповідь про історію Харкова. Але історія ніколи не завершується, і події 24 лютого говорять нам про це. Як наслідок повномасштабного вторгнення РФ на територію України, Харків став східним форпостом стримування країни-терориста і продовжує чинити опір окупанту.
Харків понівечений, але не скорений. Ви довели ворогу, що бути поруч територіально не означає бути поруч ментально. Харків – це українське місто, місто-герой.
Ігор Терехов продовжує свою діяльність на посту міського голови і керував містом ще з самого початку повномасштабного вторгнення. Понівечений, нескорений Харків, місто-герой, пам'ятає свою багату та насичену історію і продовжує далі жити своїм життям попри ракетні атаки терористів, і він житиме завжди. І зовсім скоро місто Харків буде святкувати перемогу разом зі всією Україною.